Всім здорово! Сьогодні ми на каналі Zhekson, і сьогодні я зі своїми друзями Марком і Яриком будемо грати в Grow Gardens.
One hour later.
Ну, що ж, що ждем?
Всім здорово!
Всім хай.
Погнали! Так, друзі, це мій город. Тут все в перцеві, вишня і яблуня, і там ще гарбузиків пару. Це город Ярика. Тут у нього ягоди, морква, картопля і теж перець.
Що, будеш щось купляти?
Та
Так, мені зараз треба в одне місце сходити. Марк, Марк, давай я заплачу за три чанка.
Да-да.
Це виходить 6 стаків золота.
Да-да.
Так, раз, ой.
Да.
Раз.
Скільки ти кажеш, стой, стой, стой.
6 стаків.
Ну да.
Три, чотири, п'ять, шість. Пересчитуй.
Ну, я пересчитувати не буду, я повірю на слово.
Хорошо. Так, ну в мене грошей не густо осталось, то так що йдемо зарабатувати. Так, зараз я збираю гарбузи і перець, і потім піду його продавати, щоб заробити грошей. І, в принципі, можна буде вже потім купляти матеріали, щоб будувати будинок. Так, зараз все засадимо.
F at
Так, ідемо продавати перець у нас. О, скільки перцю. Так, ідемо до Сашка.
Player trader.
Сашка, Сашка, Саньок, Саньок, Саньочек. Алло, що лагає? Лагать не треба мені тут. Та що ж таке?
Так, в мене тут проблема. Щось дуже багато грошей. Так що зараз я добуду дерево. І скрафчу сундук сразу для. Так, не даже куди. Ось, все.
Build notes.
Так, зараз біжимо до нас на територію. Зараз. Блін. Не хочу залишати гроші самі без нагляду, але все рівно. Ех, що ж таке? Чого лагає? Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой, ой, ой-ой. Що ж таке? Так. І дивіться, що скільки перців залишилося. Я мільйонер просто.
Нічого не дивися, що виходить.
Так, блін. Погано, погано, що я мало так дерево добув. Нащо я два верстака скрафтив? Йо-моє! Йошки матрьошки, що я зробив? Ну, хоча один великий сундук виходить. У мене, в принципі, більше і не вийшло, так що все одно. Мене той челік напрягає. Так, та що ж лагає, йо-моє. Так. Так. Так, запечатляємо на відео, скільки в мене тут. Ага. Все. Якщо оцей челік чи оцей вкраде, то у нас буде відео підтвердження, так сказати. Так. Зараз купимо забору, купимо.
Player trader.
Так, це нам не треба.
Player trader.
Ну, давайте беремо. Ну, я не знаю, скільки нам треба. Давайте візьмемо три стаку. Тут багато треба його. Йо-моє. Та що ж таке лагає? Пацани, ви ель не добавили. Так, я купив вже матеріали, зараз біжимо домой. Так, перевіряємо, чи все на місці. На місці. Та що ж таке? О, боже. Все на місці. Слава Богу. Так, давайте гроші сховаємо. Перець. Так, а це нам сюди.
Bosnic 17.
Давайте будемо ламати тут все. А чого в мене креатив? Виробіть креатив.
Majestic underscore clouds. Bosnic 17.
Ярик. Що ти? Хату?
Majestic underscore clouds. Jacob 1511.
Марки, ти забери ту але ні.
Ось я ножниці.
Ні.
Так, друзі, я буду. Ой-ой-ой, як лагає. Я буду починати копати яму для мого будинку. Так, тоді. Давайте. Це у нас виходить. Та що таке? Ладно. Це у нас виходить. Я буду починати копати яму.
F F.
Буду починати копати яму.
То чого це нас викидає кожні 2 секунди? Що? Що ти мікро? Що ні? Що ти вже? О. Що ти хочеш? Що ти мікро не хочеш? Що ти не хочеш мікро, я не буду з тобою говорити. Господи. Що ти хочеш? Що ти хочеш, Марк?
Та це ужас про просто, ну в кого інет лагає, задовбали. Ярик, що надо? Ну це ужас, ну що так лагає?
Ну що?
Та не задовбали, ну. Що ти кажеш? Я нічого не почув.
Нас лагає за те, що не лагає.
Та я понял. Це пиздец.
Марк! Чого мене так лагає? Скажи мені.
Я що знаю?
Дивися.
Ви в магазині, кстати, єльне добавили.
Що?
Ви в магазині єльне добавили.
Марк, тебе щось відкрито чи що? Я не понимаю, лагає так іду.
Нет.
Що? Алло?
Алло.
Кажу, то що нас лагає?
Я що знаю? Нет.
Друзі, ось таку яму я вже викопав. Зараз буду починати будувати стіни для підвалу.
Я не знаю, ну типа, ну я не знаю, типа, якщо ви хочете, то я можу дати просто мир, хтось создає сервер. Хоча не знаю, толку того буде.
Ну, бо я не знаю, це просто нереально. Ну, лагає кожні 2 секунди.
Ого.
Я пробіжу в одне місце і мене тепехає в друге.
Ну я не знаю, у мене що у вас у всіх сеть висока. Кроме Жеки. Жеки зараз 3, зараз 5. У мене 5.
Ну, у мене зараз не лагає.
Majestic_clouds.
Добавте в магазин Єльп по пирику, будь ласка.
Ча? Що там нормально виходить це з відео?
Да. Я ще, ну, конечно, пересрав, бо в мене помилка вискочила, але все рівно, типа, записую. Ні, це буде так. Та ні, давайте, напевно, не так.
Чув, Женя?
А.
Макс, гроші не підкатує, просто
Капець.
Majestic_clouds. Majestic_clouds.
Ярику, поможи.
Ну, може, дай я построю.
Хазяйство.
Ну, почекай.
Жека, ти по туторіалу строїш?
Нет.
Що?
Нет.
Та я не чую.
А що нет?
А як ти строїш?
Сам, сам.
То він строїть, він у нього таке хобі.
Хаза.
Ні, він вміє строїти хорошо.
Це щось неудачно виходить.
Та Ярик, ти поможи.
Ну що?
Я, кстати, Женя, хочеш новость розкажу?
Яка?
Я всі...
Тут сплетня вже дошла до мене.
А, так,
А.
Окей.
Ти, блядь, смішно,
Majestic
Majestic_clouds.
Ви добавили стекло в магазин? А. Блядь.